Як працювати новачку з TikTok та REELS в Instagram у дві тисячі двадцять п'ятому році? Які є підводні камені на цих платформах та як зробити так, щоб ваші відео набирали не двісті-триста, а тисячі та мільйони переглядів? Про це поговоримо сьогодні. Мене звати Ніка, я експертка з соцмереж з більш ніж семирічним досвідом. На цьому каналі я ділюсь власним досвідом роботи з платформою TikTok як для особистих блогів, так і для бізнесів. І в сьогоднішньому відео ми будемо порівнювати REELS і TikTok як платформи, на яких можна просувати свій відеоконтент. Якщо вам цікава ця тема, то залишайтеся до кінця, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. Поїхали! Послідкуйте і поміркуйте за вашими улюбленими блогерами на платформі Instagram та TikTok. І, безперечно, я скажу вам про те, що вони чимось відрізняються від інших, і в них точно є якась унікальність. Тому якщо ви хочете створювати класний контент, який буде пересилатися іншим, який буде запам'ятовуватися, вас як контент-креатора, як блогера чи як експерта будуть запам'ятовувати, тоді зрозумійте, в чому ваша унікальність, і транслюйте її в своєму відеоконтенті. Це може бути як унікальність в зовнішності. До речі, це дуже просто для тих, в кого таке є. Яскравий колір волосся або дуже довге волосся, густе волосся, яскравий колір очей, можливо, якісь цікаві елементи в зовнішності, цікавий зовнішній вигляд в плані одягу. Все це дуже класно кидається в очі. Можливо, у вас красивий голос, яким ви також вмієте круто користуватися, і це теж буде вашою фішкою і підсилювати вас, якщо ви власник бренду, чи експерт, чи просто блогер. Так само зрозумійте, наскільки унікальним є ваш життєвий досвід, досвід створення вашого бізнесу, досвід того, як ви стали експертом. Просто ваш життєвий досвід, в чому він унікальний і як ви можете його транслювати. Я скажу точно, що не буває такого, щоб в людини не було унікального досвіду. Кожен з нас є унікальним. Важливо тільки визнати свою унікальність і навчитися правильно транслювати її до своєї аудиторії. Як це зробити? Банально тестувати різні формати. Якщо ви тільки-тільки починаєте своє просування на цих платформах, і ви починаєте знімати відео в одному форматі, розумієте, що воно не набирає перегляди, це абсолютно не означає, що ви не створені для платформи TikTok чи для REELS. Багато хто говорить про те, що в мене не залітають рілси. В чому тут може бути проблема? Якраз в тому, що ви не зрозуміли свою унікальність і нічим не змогли зацепити увагу глядача. Також ви просто обрали для себе не той формат. Форматів контенту, створення контенту є дуже-дуже багато. Варто експериментувати. Я дуже довго експериментувала і над темою, і над форматами. Мій власний блог в Instagram та в TikTok Пов'язаний і присвячений моєму переїзду до Івано-Франківська зі сходу України. На цьому я побудувала, власне, і свій TikTok в більшій мірі. А також він присвячений створенню і проведенню різних подій для дівчат, які також переїхали з різних куточків України до Івано-Франківська. Я тестувала абсолютно різні формати. Я розповідала про свій досвід переїзду, я розказувала про різні класні місця Івано-Франківська, я розповідала про те, як я створюю свої події, я ділилася своїм якимось особистим досвідом, ділилася власними переживаннями. Дуже багато хто мені писав про те, що я дівчина, яка показує Івано-Франківськ, і їм це дуже цікаво, тому що багато місцевих дуже мало знають чого про своє місто, а я показую його іншим свіжим поглядом. І це їм дуже сильно подобалося. Тому зрозумійте для себе, що для вас є актуальним, в чому ви є унікальними, і пробуйте різні формати. Це може бути хоч формат скетчів, якщо ви любите щось смішне, щось більш інтерактивне. Це може бути формат таких розмовних довгих відео. До речі, він дуже-дуже класно зараз залітає і набирає великі перегляди, тому що там люди дійсно живі. Основа стабільних переглядів через Reels і TikTok також це чіпляючі заголовки. Взагалі, чіпляючі заголовки – це дуже класна така тема, якою, на мою думку, мають володіти всі, хто створює як відеоконтент, так і фотоконтент в сторіс в Instagram, тому що чіпляючі заголовки – це основа того, як ми оволодіваємо увагою нашого глядача. Подивіться, тут я додала декілька прикладів тих відео, які в мене набрали високі перегляди Reels. Я почала тестувати такий формат, як чіпляючі заголовки. Він закладається з того, що я говорю на початку відео одразу цікаву чіпляючу фразу, яка буде зрозуміла і чіпляюча для моєї аудиторії. І далі розвиваю цю думку. Насправді цей ефект допомагає вам одразу привернути увагу глядача, якому цікава ваша тема. Люди до кінця та навіть там більше ніж п'ятнадцять-двадцять секунд відео не дивляться. Якщо у вас відео сорок секунд, то звісно, що до кінця його не додивляться. Але такий принцип допомагає вам отримати багато охоплень, тому що люди починають писати коментарі і зберігати ваше відео. Чому люди починають писати коментарі? Це ще один важливий такий ключ до того, щоб набирати стабільно високі перегляди як в Reels, так і в TikTok. Люди починають писати коментарі тому, що вони погоджуються або не погоджуються з вашою думкою. Чіпляючий заголовок плюс контроверсійна тема, яка привертає людей до спілкування, до того, щоб висловити свою думку, це все ключ до стабільно високих переглядів. Чим більше спочатку, як ви тільки-тільки завантажили своє відео на платформу, у вас є коментарів, лайків, збережень, тим більше сам алгоритм бачить, що ваше відео цікаве для аудиторії, починає його просувати далі, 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 і так ви можете набирати високі перегляди.
Ви мене запитаєте, а як мені робити такі чіпляючі заголовки, чи як мені робити такі тригерні цікаві теми, якщо в мене там, не знаю, ніша будівництва, чи в мене ніша взуття, чи в мене ніша одягу, будь-який бізнес, яким ви займаєтесь, написання картин, неважливо. Насправді під кожну тему можна знайти і придумати чіпляючі заголовки. Передостаннє, друзі, про що я б хотіла сказати, це таке питання, яке мені також дуже часто ставлять, чи варто дублювати контент в TikTok та в Reels. На сьогоднішній день, як і раніше, я не бачу сенсу дублювати один і той самий контент в TikTok і в Reels. Просто тому, що банально, якщо ваше відео набрали мільйон переглядів в TikTok, воно абсолютно точно може набрати як мільйон, так і кілька тисяч переглядів в Reels. Насправді тут працює лише алгоритм, і ви ніколи зі стовідсотковою впевненістю не зможете сказати, що ваше відео і там, і там набере високі перегляди. Взагалі я виступаю за те, щоб TikTok та Reels були підсилюючими один до одного, тобто ваш Instagram і TikTok підсилювали одне одного. Вони не мають бути на абсолютно різні теми, проте ви маєте розуміти свого глядача там і свого глядача там. Якщо у вас при тому ще й аудиторія пересікається в Instagram та в TikTok, однозначно людям буде просто нецікаво вас дивитися, і вони з якоїсь платформи від вас відпишуться і залишаться на одній платформі. Тому для того, щоб залучати нам максимально більшу кількість людей, я раджу вам створювати в межах тієї теми і того формату, в якому ви зупинилися, різний контент. Це може бути просто різні теми, це можуть бути різні подачі, це можуть бути різні теми в межах однієї якоїсь теми та ніші, про яку ви сьогодні говорите, так? Але я раджу вам робити так, щоб ваш контент трошечки хоча б відрізнявся на кожній з цих платформ. Ну і те, про що ми говоримо постійно, але без цього нікуди, це, звісно, що регулярність. Регулярність важлива як в TikTok, так і в Reels. Наші улюблені з вами алгоритми не люблять, коли ми надовго пропадаємо з платформи. Надовго – це навіть на тиждень. Ну, а звісно, якщо ви пропадаєте на місяць або на кілька місяців, майте на увазі, що ви будете потім починати все з нуля. Тому що алгоритм любить, коли ми стабільно, якісно та постійно створюємо відеоконтент. Якщо ж ми пропадаємо на якийсь час, то він нас змітає з цієї гонки алгоритмів, і ми потім знову маємо починати створювати ще більш цікавий, ще більш якісний контент з метою того, щоб не просідати на платформі. Але не переживайте і не засмучуйтесь. Звісно, що просто створювати стабільно контент якісний, цього недостатньо.
Потрібно, як я і сказала, використовувати свої унікальні сторони, шукати свої фішки, свої формати, і тоді все вийде. Але перш за все зрозуміти свою унікальність, зрозуміти, що ви хочете на цій платформі, що ви хочете дати їй і що хочете отримати від неї взамін. І у вас тоді все вийде. Якщо у вас виникають питання, то пишіть в коментарях. До зустрічі! Чекатиму на вас у наступному відео. Дякую за ваші лайки та перегляди. І па-па!